Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – склад числа 5, складання виразів на додавання за малюнками. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Будь ласка, назвіть попереднє число до числа 8, попереднє 7, 3, попереднє 2, 6, попереднє 5, 5, попереднє 4. Як одержали попереднє число? Правильно, від числа відняли одиницю. Назвіть наступне число до числа 5, наступне 6. До числа 1, наступне 2. До числа 6, наступне 7. До числа 9, наступне 10. Як одержати наступне число? Правильно, треба додати одиницю. Між якими числами міститься число 7? 7 міститься між шестіркою та вісімкою. Число 3 міститься між двійкою та четвіркою. Давайте подивимось, скільки всього предметів. Правильно, 3. Порахуйте, скільки зараз шкільного приладдя. Скільки штучок? Правильно, 4. Наступне. А тепер також 4 та 1 – 5. Розгляньте, як можна розкласти 5 мандаринів на 2 кубки та запам'ятай склад числа 5. Розглядаємо 5. 5 мандаринок розкладаємо в кубки 4 і 1, 3 і 2, 2 і 3, 1 і 4. Ось це склад числа 5. Будь ласка, виконай дію додавання за кожним малюнком. Є один олівець та ще один, буде 1 плюс 1 дорівнює 2. Буде 2 кульки плюс 1, буде 2 плюс 1 – 3. Наступне малинки. 3 малинки рожеві і 1 жовта. 3 плюс 1 буде 4. Наступне. Виконуємо дії за кожним малюнком. Будь ласка, 2 яблука плюс 2 яблука буде 4. 4 листочка плюс 1 буде 5 листочків. 4 трикутники плюс 2 круги. Скільки буде геометричних фігур? Правильно, 5, тому що 3 плюс 2 дорівнює 5.
Наступне. Перевірте, чи правильно записано вирази до кісточок доміно. Знайдіть значення виразів. Дивимось, 1 та 2 – це 3. 3 мінус 1 буде, молодці, 2. 2 плюс 3 буде, правильно, 5. 5 мінус 2 буде 3. 2 плюс 2 буде 4. 4 мінус 2 буде 2. 4 плюс 1 буде 5. 5 мінус 1 дорівнює, звичайно, 4. Молодці. Перевір, чи правильно позначено цифрами кількість точок на кісточках доміно і кількість елементів у множинах. Давай поглянемо. 1 плюс 1 буде 2. 2 лимони. Наступне 4 плюс нічого буде 4. В нас є 4 яблука. Далі 2 плюс 6, 4 буде 6. Всього 6 вишеньок. 2 плюс 3 буде 5. 5 абрикосиків. 1 плюс нічого буде 1. Всього 1 банан. 3 плюс нічого буде дорівнювати 3. Всього 3 грушки. Дайте відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та про що дізналися? Що вас найбільше зацікавило? Вам за увагу! Ви великі молодці! Я вами пишаюся!